Мене звуть Наталія Васильєва, я головна редакторка, співзасновниця видавництва «Відкриття», літературна редакторка і дизайнерка книжок. Сьогодні я приїхала в Шостку розказати про книжки видавництва, розказати про те, чим я займаюся, про проекти видавництва. Читач хоче вже читати українського автора, приходить до реалій українського літературного ринку. Я дуже цьому радію, знайомлячись з нашими авторами, і, зокрема, за нашою допомогою. Я привезла ті книжки, які зараз є у нас на сайті, можна подивитися видавництво «Відкриття». І говорила про те, як вони були видані, коли і за яких обставин. Ці автори, вони дійсно варті уваги, тому що вони цілісні і логічні. Тобто ці тексти мають мету і досягають її. Всі молоді автори. Олена Пристовичена – це дебют, Ольга Халепа – це дебют, Наталія Васильєва – це не дебют, <laughs> це моя друга вже книжка. Але Яна Вовк – це теж дебют, це вже друга книжка, яка видана за моєї участі. Тож майже всі наші книжки – це або перша, або друга книжка авторів. До нас приходять молоді, але ми на це і зосереджені, ми і хочемо з ними працювати далі. Ми будемо завжди до них відкриті. Оцю обкладинку, оцю середню муху в окропі на окупованій території намалювала дівчина, яка народилася і виросла у Шостці. І звати її Наталя Шерстюк. Тому я принагідно передаю вітання її рідному місту. То, власне, дуже приємно приїхати на батьківщину моєї художниці.
Дякую вам, що ви приїхали з Харкова, з Києва. А з Харкова нам двічі приємно, тому що там живе Віктор Іванович Ковтун, народний художник України. Велике майбутнє у вас. Дякую вам, що ви
Щиро вам дякую.
Безмежно вдячні за те, що ви сьогодні з нами. Сподіваємось, що будемо дружити і на плідну співпрацю. І ви ще не один раз приїдете в нашу бібліотеку, до нашої Шосткинської міської територіальної громади. Дуже вдячні за подаровані книги. Це велике для нашої бібліотеки щастя.
Мені дуже сподобалася ця зустріч. Видавчиня дуже цікаво розповідала про книжки. Мені захотілося прочитати одну із її книжок.
Я підтримую всіх українських письменників, читаю багато їх книжок. Я ставила запитання, вона на них дуже гарно відповіла. Я вдячна їй за це.
Дуже сподобалося, було дуже цікаво. Я відчув, що є у пані Наталі творче горіння. Вона має щоденно творчий потенціал.
Дуже дякую Шостці за такий теплий прийом. Я вражена вашою бібліотекою, як бібліотекарка за фахом, я працювала в бібліотеці, я знаю, що таке взагалі бібліотечна робота, тому принагідно дякую колективу Шосткинської бібліотеки за прийом, за організацію цієї чудової події. Я вражена, у вас дуже теплі люди, тому я сподіваюся, що ми побачимося ще. Я бажаю всім нам перемоги. Тоді у нас дійсно почнеться зовсім інше життя. Але тим, хто пов'язаний з літературою, я бажаю в першу чергу писати, тримати крила розкритими за спиною, мати натхнення, тому що є видавництво, яке вас почує, принаймні буде дуже намагатися вас почути. Пишіть, шукайте можливість бути почутими і будьте чутими обов'язково.